Вчора була клієнтка після капсульного нарощування. Вона його робила вже декілька років, але її волосся почало ставати рідше і рідше, тому що капсульне нарощування, воно все-таки шкодить волоссю. Ну, звісно, жоден майстер вам про це не скаже.
Тут саме та ситуація, коли краса з жертвами, тому що капсульне нарощування дуже шкодить нашому власному волоссю, але це не одразу, а поступово з роками. Вона зупинилась на такій перуці, тому що нарощувала саме такий шоколадний колір.
Чому вирішила вона вибрати таку перуку? Тому що ця перука літня, вона на сіточці, тобто під нею можна з легкістю відновити своє власне волосся.
Звісно, звичка ходити завжди з гарним рівним волоссям є як образ життя, але коли своє волосся потребує саме відновлення, як бути, не можна не вкладати, не фарбувати своє власне волосся, тому що якщо ви далі будете продовжувати
Робити капсульне нарощування або фарбувати волосся, постійно його вкладати, воно зовсім не відросте. Тому своє волосся потрібно залишити, дати йому спокій.
нашими перуками, ви зможете відновити своє власне волосся і при цьому бути завжди з гарним вкладеним волоссям кожного дня. Клієнтка, яка придбала таку перуку, саме таку довжину і нарощувала. Вона сьогодні нам написала, що ніхто з її близького оточування не помітив, що це перука, а думали, що це її волосся, яке вона завжди нарощує.
Хочете відростити своє волосся? Приходьте до нашого салону, і ми підберемо вам перуку.
В точності таку, як ваше волосся.